Добрий день! Сьогодні у нас буде заняття з логіко-математичного розвитку. Тема заняття – дні тижня. Дітки, давайте пограємо в гру «Будь уважним, не дрімай, усі дні тижня ти спіймай». Понеділок. Що за свято? Тижня нового початок. Гей, вівторок, другий брате, чи у тижні вас багато? Третя середа кругленька, пропищала багатенько, а за нею йде четвер. Серед тижня він тепер. П'ятниця краса дівчина, каже, завтра відпочину. Йду я, діти, на весілля до суботи та неділі. А тепер, дітки, послухайте, будь ласка, віршика про дні тижня. Днів у тижні ровно 7. Назви вивчимо усі. Понеділок – перший день, а за ним вівторок йде. Далі середа, четвер. Твердо знаю я тепер. Після п'ятниці субота. Де кінчається робота? Ну а сьомий день який? Та, звичайно ж, вихідний. Дітки, ви знаєте, що у днів тижня, як і у чисел, є сусіди. Наприклад, сьогодні в нас четвер. Якщо сьогодні четвер, то який день був учора? Так, це середа. Вчора у нас була. А завтра, діти, буде п'ятниця. Тому у четверга є двоє сусідів. Це середа і п'ятниця. А тепер увага, дітки, домашнє завдання. Дітки, я хочу, щоб ви мені або намалювали дні тижня, або зняли відео, де ви промовляєте ці дні вголос, або щоб ви вивчили віршика, який називається «Днів у тижні ровно 7». Я дякую вам за увагу. Чекаю на ваші роботи. До побачення!